Привіт! Мене звати Єлісей, або ще, як відомо, я Trash Studio. Я та сама людина, яка вміє трішки малювати, грати, розважатися з друзями, вбивати їх. У грі, звичайно. <clears throat> І робити забавні смішні тупі речі. Як, наприклад, а, як створити папку, якщо немає руки, або трилогія про створення цієї самої папки. Що в більшості випадків, а під цим я маю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, не маю скрипти і тому звучу як ідіот. Е, ем, <clears throat> е, е. Якщо ви хочете відпочити від документальних відео або, господи, прости, тік-току, то це буде гарна заміна. І тому це буде такий невеличкий elevator speech про мого, мій канал, і підписуйтесь, бо я інакше вас прийду, знайду. І тоді страшні речі стануться.